Заступник мера міста Чоп на Закарпатті пішов у відставку після того, як в нього виявили подвійне громадянство. Напередодні в інтернеті невідомі розмістили відео, на якому посадовець Оскар Балог, перетинаючи україно-угорський кордон, надав прикордонникам червоний паспорт. Як твердить автор відео, це саме паспорт громадянина Угорщини. Заступника мера одразу запросила на розмову обласна СБУ. Після зустрічі посадовець написав заяву на звільнення за власним бажанням. Сам екс-мер свого звільнення не коментує.
А підставою для бесіди стало оприлюднене в мережі інтернет-відео, на якому цей посадовець при перетині державного кордону України нібито пред'являє паспорт громадянина іноземної держави. А під час цієї розмови співробітники управління СБУ в Закарпатській області роз'яснили посадовцеві норми Конституції України про заборону подвійного громадянства.